Всім привіт! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо смакоту з вівсянки. Навіть якщо хтось не любить вівсянки, цей рецепт точно сподобається. Швидкий, смачний та простий. Беремось до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібно. Беремо пательню, будемо змащувати її. Я буду змащувати оливковою олією або рослинною олією, або вершковим маслом. Змащуємо так добре. Тепер на дно пательні будемо висипати вівсяні пластівці. У мене 150 грам. Додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливі деталі. А в кінці обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Пательню відставляємо на бік, беремо мисочку, будемо збивати 3 яйця. Збиваємо вінчиком. Підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки. Всім дякую. Тепер беремо один помідорчик, будемо нарізати його. Напишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Зворотній зв'язок – це дуже класно. Всім дякую. Напишіть в коментарях, як часто ви готуєте рецепти з вівсянки і чи любите ви вівсянку. Тепер помідорчик ми вже нарізали, помідор додаємо до яєць і зараз нам буде ще потрібно трішки солодкого перцю. Будемо нарізати дрібніше. Якщо ви не маєте вдома червоного перцю, не проблема, можна і без нього. І так виходить дуже смачно. Цей рецепт готую не вперше, провірений, файний і дуже смачний рецепт. Нарізаний перець також будемо додавати до яєць з помідором і також нам буде ще потрібно трішки нарізати петрушки або кріп за смаком. Зелень додаємо також до нашої суміші. Сюди будемо додавати сметани 100 грам, немає різниці якої жирності, я додаю 15%. Потрібно все ретельно перемішати. Будемо додавати спеції по смаку, я додаю тільки чорний перець. І ще раз добре перемішуємо. Нашу суміш будемо виливати поверх вівсянки. Будемо готувати на плиті на середньому вогні 3-4 хвилини з кожної сторони. Будемо готувати під кришкою. Поки наша смакота готується, нам також треба буде трішки сиру, натираємо на терці. За 4 хвилини будемо перевертати на другу сторону. Дуже смачний рецепт, навіть якщо ви не любите вівсянки, вівсянка тут зовсім не відчувається, смачно дуже. Верх також змастимо ще соусом, я змащую звичайним кетчупом. Зверху посипаємо сиром і готуємо під кришкою ще 3-4 хвилинки.
Наша смакота вже готова, аромат на весь дім. Зараз будемо смакувати. Всім, хто їсть, всім смачного. Дуже смачний рецепт, обов'язково приготуйте, готується дуже швидко, рецепт за 20 хвилин і смакота готова. Хто любить вівсянку, тому обов'язково також сподобається цей рецепт. Всім смачного, дякую, що були зі мною у цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім миру та спокою, всім па-па-па. Не забувайте вподобайка, підписка, коментар.